Пам. Пам-пам-пам-пам. Привіт. Це Аша. Ось. Блін, я забула витягнути всю свою коробку з ляльками. Зараз, секундочку. Щіточка, гребінчик. Ще є така штучка для ніг. Ідеально підходить для форми ніжки саме ось такі ляльці. І ще ось така собачка. Я думаю, ви догадалися, з якого набору ляльки це все. Це ті ляльки, які я ніде не виставляю, і вони дуже для мене дорогоцінні. Ось, трішки поміняю ракурс, щоб краще було видно. Так, почнемо, напевно, з Барбі. Так, це Барбі в стилі Fashionistas. Я її так і презентую. Вона йде з собачкою. На полуші... Ем, на моєму стелажі вона буде виглядати саме... Ну, взагалі ця колекція буде виглядати саме ось в стилі Fashionistas. Ну, гламур, коврова доріжка, всі діла. Далі темношкіра Барбі. Теж з цієї ж колекції Fashionistas. Вона взагалі з колекції Fashionistas. І остання ось така Барбі. Наряди в них специфічні, не всі вони фірми Mattel, взагалі не всі вони ну, якоїсь такої. Тобто їх важко взнати десь. Типу, о, це наряд з цієї колекції, всі діла. Зараз ще покажу аксесуар. Це гребінчик для Барбі. І всякі інші маленькі аксесуарчики. Ось я їх зберігаю в такій коробочці для аксесуарів. Так, не знаю, чи варто це показувати, але в мене ще є ось така колекція. Я, напевно, покажу швиденько. Їх отак от віялом розставлю і покажу вам. І не знаю, чи хороший звук, але сподіваюся, що хороший. Ну, потім в кінці ми це перевіримо. Шість вирізок, всі вони Вінкс. Єдиного, кого тут нема, це Текна. Замість Текни я поставила Роксі до них. Це вирізка з розмальовки під Вінкс. Так, це Стелла.
Стела. Трішки замурзаною чілкою. Це саме ляльки в тому вигляді, в якому я буду їх зберігати на стелажі. Так, Блум. Мені попалася Блум, але мала бути Стела. Так, це її шарфик. Трішки ось так от краще видно. Так. Далі. Ще одна Блум. Перетворення. Далі Стела. Перетворення. Блум. Базовий наряд. Пояс Вінкс. А, і ось така от дрібничка. Це гребінці Вінкс. Взагалі коробка виглядає ось так. В ній я зберігаю всіх своїх ляльок, які в мене є в даний момент за рік збирання. Так, я думаю, на цьому все. Я буду прощатися. Бажаю вам хорошого дня, настрою. І, можливо, побачимося, можливо, ні. Па-па.